Я першу свою посилочку від Doctor Clinic. Ось в такому вона стані, що я замовила. По-перше, тут іде накладна зі всіма цінами, в тому числі два продукти зі знижкою шістдесят відсотків на моє замовлення на тисячу сімсот гривень. Фарбу блакитно-чорну. Далі йдуть спреї для тіла, тонік з бамбуковим вугіллям. Також замовила міцелярну воду двохфазну для зняття макіяжу. Ще один спрей для тіла, надзвичайно стійкий. Також крем для рук та обличчя з гіалуроновою кислотою. Гелі для душа надзвичайно густі, два вида. Далі, що в нас ще є тут? Це сироватка для відновлення брів та вій. Далі зі знижечкою шістдесят відсотків я взяла масло виноградних кісточок та олію для відновлення коренів волосся. Нагадую, шістдесят відсотків знижки на цих дорогих два продукти. Зубну пасту з трав'яними екстрактами. Потім спреї двохфазні також для пофарбованого волосся. Ще одна зубна паста. Далі це чудова олійка з сіллю. Пілінг для рук та ніг з природними солями. Дуже класна штука. В нашій фірмі вона набагато дешевша, ніж в інших аналогів. Ну і також побутову хімію від накипу, для пом'якшення білизни, а також засіб для унітаза. Запитуйте, дам більш детальну інформацію.